Без цих п'яти речей ваша кухня не може вважатись сучасною. Подрібнювач для відходів зменшує ваш час на прибирання і кількість відходів біля раковини. Насправді трошки шумна штука. Дозатор для миючого засобу. З ним ви забудете про ось ці всі баночки, які тут постійно стоять і перевертаються. Воно дуже корисно, компактно і мінімалістично. Кухонний острів з вбудованою розеткою. Можна підключати будь-який кухонний комбайн, міксер і працювати на цій поверхні, при тому, що найближча розетка знаходиться ось тут. Змішувач з висувним виливом допомагає помити ті ділянки, з якими звичайний кран не може справитись. От оця штука, вона досягає навіть, навіть до тої плитки. І підсвітка робочої зони. Додає комфорту під час приготування їжі і, погодьтеся, створює атмосферу на вашій кухні. А які фішки до цього списку додали б саме ви? Пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на Фабрику квартир.